Всем привет, дорогие э, друзья. У меня такая новость, очень же новая есть. Но ну, вы ставьте лайк. Заходим в наш Google Chrome. Но ну, вы влепите лайк, что это будет за новость, вы сами узнаете э, в данном же видео. Ну а дорогие друзья, подписка на мой канал. И наш Google Chrome загружается. Что могу сказать, чем, дорогие друзья? И я могу сказать, что пару минут, не пришло Google Chrome, загрузился первый сайт. Так и лайк дорогие на данный видео понравится. Новость и так дальше так, первый сайт загрузился, в первом сайте будет подробно. Дорогие друзья, так комодоре представила э, первый на за 30 лет электрокомпьютер. Компания Комо -ко за, некуда за некуда задав, задав задав ваш. Шая, то на у сефере домашнього комп'ютера основа на о собі, дорогі друзі. Но в 1980-х і 1990-х хада техніка користувалась ogromною популярністю, особливо в США і в ст країнах Західної Європи. Однак з, при з приходом Windows і усунення конкуренції бренд Стремительно потеряла позиції. В 2005 году Комодоре вновь взяла, заявила о себе представила в за три десятилетия устройство. Новинка получила название Комодер 64 4 Майт, она ориентирована в первую чергу на фанатів реатора з технік хтічної точки зору назвати є то устройство полумценного суверенним ПК, дорогі друзі, сложно об'єктом свідчить хоча б об'єм операційної пам'яті всього 128 байт. Ми б також дизайн також дизайн

Commander Ule 44 Ultimate majtus na ścianą różnorodnym różnorodnym portami, włącza internet, a także też daje połączenie po pandemii. W sprzedaż będą dostępne różne wersje urządzenia, drodzy przyjaciele. I tak, będzie Но ну, а дежу буду доступны классной дети устройства. Включаю вариант, то есть прозрачным корпусом і встроенным підсвіткою. В комплекті поставка HDMI, кабель і флешка с подстановкой Іграми при установленными же играми. Дорогие друзья, стоимость Доларів Доларів вставляет долларов. є поставки. Бура в, в 10 первый поставки уже в ближайшем конце в 2025 году. Первые поставки, но на ладно, такие вот я сказал, что командор представил первый 30 летный ретро е, компьютер, да уже ретро компьютер, дорогие друзья, вам понравится. Е, же новости такие вот вам понравится, интересные ретро-компьютер. Только для вас новый питей, лайк like, на этот е, ретро компьютер и так далее, дорогие друзья. И ставьте же лайк на это видео. И такой вот э, командор например, ретро компьютер. И такой вот ретро компьютер неплохой будет же иметь, если будет играми с паками и так далее. Ну уже неплохие такие вот э, компьютерки для вас. Вы только будете знать, лайка. И всем до скорых, э, дорогие друзья, встреч. Увидимся новых, ну, уже вид, какой вот компьютер за вам командор, так будешь иметь, там ультимейт, все будет называться, дорогие друзья, и так дальше. І Вам Понравиться характеристика комп'ютер, комп'ютеру вам подобається ретро комп'ютер. Завсіє такі от годи, ретро комп'ютер 30. Дорогі друзі, І Ви лепітен. Тільки же лайка, дорогі друзі. І, дорогі друзі, э, всім до Такий от ретро комп'ютер все буде мати зі іграми при встановленні, з предустановленими іграми буде все мати крутлан, тільки друзі. І буде мати такі от ігри предустановленими, нам говорять. Ветоже віді ланду, і друзі. Ставте лайк і Дорогие же і, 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 годах техники полиции грамм спулярностью Windows там поисков устроили по, по, по телепозации, там десь, командир, там здесь поймет, так да, шутимет получила названию командор 4 ультимейт у вона первой очередь, фантанатно на електроніці, так от будете мати комп'ютери, ігри там будуть, ПК, лоно б я там хоча б б я там по по мами все буде стародавча цими мегабайтами, також же дизайн пристрою пережив стилістики х століття і так далі. А чипами так також я пропоную натомість на оригінальними іграми, які от старого команду завантажити, можна так через Wi-Fi, також користуєтеся старими фізичними носителями, ладно. Короткий комп'ютер з командою оптиматно шанком різними різними наобратними портами, включає підключення до мепі, по також будуть доступні різні версії устройства, варіант поддержки просто і встроєний по під... комплект поставки, ходить дендемі кабель, там все, флешка буде і підостановленими іграми. Стоїмось два мод за моделі, зазвичай довго вистину зазвичай, перший з поставки жодайте бати до цього концу, десь року, ладно. Такі от буде вам подобається, і до тисячі п'ятого року, і доларів 299, доларів 299, перший цінки ціна. Перші поставки подождаються в ближайший концерт 2025 року. Такі от ретро-жен. Э, компьютер неплохой, но интересный ретро компьютер только для вас. Выпите э, э, лайк на данное видео и дорогие друзья. Всем чао. лайк на Всем до скорой встреч. Увидимся на видео. Выпите лайк и дорогие друзья. Э, чао. Ну, такие вот ретро вам понравится точно. И вы поставите на данное видео же лайка, дорогие друзья. Ну да ладно, дорогие друзья. Всем, э,